Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Ми з вами зможемо отримувати субсидії через Пенсійний фонд. А українцям, яким необхідна допомога у сплаті за житлово-комунальні послуги, в цей опалювальний сезон будуть отримувати субсидії. За словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, у зв'язку з воєнними діями розглядають різні механізми виплати субсидій, у тому числі через Пенсійний фонд. Опрацьовуються механізми централізованої виплати, у тому числі через Пенсійний фонд, задля того, щоб кожна людина, яка з тих чи інших причин, наприклад, якщо органи соціального захисту не працюють, змогла подати заявку та отримати субсидії. За її словами, цього року очікується приблизно стільки ж отримувачів субсидій, як і той рік, і кошти на це в бюджеті є. Йдеться приблизно про два і шість мільйонів отримувачів державної допомоги. Ми розраховуємо на таку ж кількість грошей і на збільшення, і на виплату субсидій є забюджетовані, тому вони будуть оплачуватися в повному обсязі, заявила Жолнович. От така ситуація стосовно отримання субсидій. Будемо дивитися, як цей механізм буде працювати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.